Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Інститут займається розробкою та виготовленням каналів радіоуправління для об'єктів морського та авіаційного реактивного озброєння. На північному сході Москви сталася пожежа площею 1500 квадратних метрів. Про це у вівторок, 14 лютого, повідомляє прес-служба московського МНС. У двоповерховому будинку техцентру в мікрорайоні Відрадне на північному сході Москви сталася пожежа. Йдеться у повідомленні. Згідно з попередньою інформацією, будівля, яка горить, може належати науково-дослідному інституту точних приладів, який займається розробкою та виготовленням каналів радіоуправління для об'єктів морського та авіаційного реактивного озброєння. Рятувальники повідомляють, що з вогню врятовано трьох людей. В екстрених службах заявило, що всередині автосервісу вибухають каністри з паливом. Стався частковий обвал покрівлі. Пожежі надали підвищений ранг складності. ФСБ уже істерить про диверсії та підпал. Водночас, як зазначають інші джерела, по будівлі заводу було ясно чутно декілька прильотів. Також цієї ночі одразу в кількох областях Росії місцеві повідомляють про потужні вибухи. Бавовна у Білгороді – це вже звичайне явище для жителів Росії. А от коли гучно гримить відразу у трьох областях Російської Федерації, то вже це щось нове. Місцеві мешканці повідомляють, що в ніч з 11 на 12 лютого вибухи чули відразу у трьох областях Росії. Зокрема, гучно було у Курській, Брянській та Білгородській областях, а також було гучно під Курськом. Вибухи були такої сили, що в найближчих населених пунктах, зокрема у Шебекіно, в центрі не було світла. На місцевих каналах кажуть, що ймовірно над містом щось збили. Примітно, але саме в Курській та Білгородській областях знаходяться військові бази. В одному з них є навіть пункт базування винищувачів Су-30 СМ. Мова йде про перепрофільований після 24 лютого аеропорт Курськ-Східний. Сьогодні там базується 14-й гвардійський винищувальний авіаційний полк імені Жданова Західного військового округу. Саме на його озброєнні є літаки Су-30 СМ. У соціальних мережах стверджується, що за попередніми даними гучні звуки пов'язані з роботою Збройних сил Російської Федерації. Наразі російська влада ще досі не відреагувала на дані вибухи. Востаннє гучно над Білгородом було всього декілька днів тому. Тоді, за даними російської влади, сталася велика пожежа на нафтобазі. Горіли цистерни, а полум'я було заввишки близько 50 метрів. Його було видно за багато кілометрів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.